Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайки, написати будь-який коментар для просування цього відео. Буду дуже вдячний. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і трішечки хотів би сказати і подякувати спонсорам даного каналу. Дякую за те, що підтримуєте, не тільки просто оформивши спонсорство, а прийшовши на стріми, кинувши донат. Дякую вам величезне за таку підтримку. Також нагадаю, що ви можете теж стати спонсором даного каналу. В описі під цим відео є посилання, також біля кнопочки підписатися, можете приєднатися до нашої невеличкої спільноти. Ну і пігнали одразу по інфі. Що в нас сьогодні? У нас сьогодні з вами буде відкриття контів даного івента. Ось цей івент. Відкриття контів даного івента. Я вам розповім трішки про даний івент. Тобто це сьогоднішня наша така розважальна база, розважальний контент. Я зробив три перемоги. Давайте трішки про івент. Так, почнемо з чого. Стартанув даний івент сьогодні. Це п'ятниця, 20 червня, буде йти він 14 днів. Він незвичайний, чесно. Типу, мені це подобається. Типу, це доволі цікаво. Ви скажете, що тут взагалі треба робити? Дивіться, перший етап вам треба просто, типу, його відкрити. Він відкривається безкоштовно, ви забираєте 10 тисяч срібла і все. Далі вам треба проходити, вибрати одну із стежок. Ось ця ліва стежка, де золото, золота стежка вона називається. Якщо ви підете цією стежкою, ви, скажімо так собі, івент пройдете за золото. Тобто просто закриваєте за золото, бачите, он 100 золота, ну ми трішки теж тут відкриємо. Ось теж золото. Тут є скриті етапи, до речі, у всьому цьому івенті. Тобто ви будете йти, наприклад, золотим шляхом і десь може випасти на якомусь етапі ще додатковий етап, який можна буде закрити, там будуть якісь додаткові плюшки. Це такий моментик. Дану стежку можна пройти, в принципі, за золото до Бізонта. Бізонт – це головна нагорода, хто не знає, компенсатор 750 за даний танк. Це всі знають, якщо він у вас є. Друга стежка відкриває по факту вам контейнери. Фестивальний контейнер і золоту стежку. Тобто теж золотий контейнер, по факту, буду так його називати. Тобто це звичайні контейнери, як у нас там в івенті цьому, да, там посередині кулька, по бокам у нас конти. Один за золото, один за вільний. Це щось схоже, типу, але трішки змінено. За золото ви відкриваєте, отримуєте звідси танки, бустери, золото, камо, аватарки, ну і, звісно ж, валюту. За золото ви отримуєте валюту даного івенту, який ви і проходите.
Також тут є Тигермаус новенький. Відсоток на нього 0,10, самі розумієте. Додали трішки таких танків, типу 7, 5, 6 рівні, насправді не розумію на що. Ну, але ладно. Дуже обідно отримати звідси п'ятий рівень, насправді дуже. Це такий момент. Другий момент — це за вільний. Найцікавіші, бо вони халявні, по факту вільні. Ви от можете отримати звідси 6 танків, з них 3 колекційних, К2 на день народження був, все логічно. Також звідси може падати золото, серти на 6 рівень і ті самі золоті фестивальні контейнери, які я тільки що вам показав за золото. Також бустери, все інше і тому подібне. Також може випасти шеврон МС1. Даний шеврон відкриває вам, скажімо, нагороду у вигляді МС1, ви можете собі забрати. По-моєму, я не знаю, що там по компенсації за той танк, хто знає. Але шеврончик є, по-моєму, відсоток на нього 10, якщо я не помиляюся. Щось таке. 2,94%. Ну, таке собі. Також тут може випасти валюта, це ви все розумієте. Ну і про це ми поговорили. Другий шлях, в принципі, він йде безкоштовний, тобто ви його відкриваєте просто граючи. Що вам треба робити? Ви просто граєте, перемагаєте, отримуєте першу ступінь або майстра. І вам дають за першу ступінь і майстра два таких жетони. Якщо ви просто переможете, візьмете другу або третю ступінь, вам дадуть всього лише один жетон. Зробити, як я розумію, треба 100 з копійками там валюти для бізона, да? Скільки там треба? 125 жетонів, тобто, в принципі, це не так багато. По-моєму, якщо я не помиляюся, це приблизно 60 перемог, що, ну не 60, 125 типу, але якщо ви будете брати там майстрів в першій ступені, можна плюсанути, це десь буде, я думаю, десь до 100 перемог. До 100 перемог. Будемо округлювати десь 100, 80, 90, в кожного буде різна цифра, тому що кожен по-різному грає, комусь треба буде, бляха, всі 120 зробити, комусь там 60 вистачить, тому що кібер, ну і так далі, і тому подібне. Ви зрозуміли, це безкоштовно. Також на цьому шляху на безкоштовному вам будуть там давати камо, обвіси, камуфляжі, деякі квести є ось. Шеврон на МС1 той самий ви отримаєте. Тобто він буде в безкоштовному. Ну і, в принципі, то й поговорили. Третій шлях тут, до речі, щось незрозуміло. Можливо, тут відкривається щось, ну це таке. Переможна стежка 25 бустерів, зрозумів. Ну і третій шлях — це донатний. Як ви бачите, тут 25 жетонів, там якось вони по-іншому називаються, експрес-жетони, мабуть. Вони донатні. Тобто ви йдете в магазин, в магазині є пропозиції, ось, гарний парний квиток. А що це, до речі, за парний квиток?
Так, давайте тепер розберемо трішечки про парний квиток, що то таке є. В крамниці є один парний квиток. Ви вже бачили, типу, тільки що дивилися, що він є там за 11 золота. Це один парний квиток. Другий парний квиток є в безкоштовному ланцюжку. Там є квест, ось цей квест. Квест називається «Квиток». Тут другий парний квиток. Квест, до речі, на 30 перемог. 5 днів. Всього зникне через 10 днів. Майте то на увазі. Що ми беремо? Ми беремо ще один квиточок, ці два парні квиточка. І ось тут, коли ви будете доходити до ось оцього, по-моєму, ось цього, да, ось оцей ви виконаєте, у вас відкриється ще один додатковий секретний етап. Він ось тут. І ось тут в цьому етапі можна буде використати ці два парні квитка і отримати колекційний предмет. Таке тако з бліцом. На що його можна обміняти, поки не зрозуміло, поки не знаю. Можливо, на золото, можливо, на вільний, можливо, на срібло, не знаю поки що. Але ось так працює цей парний квиток і для цього він потрібен. Будете знати. Коротше, відкриваєте, берете пропозиції, купуєте за бабки, звісно ж, і там є жетони. Ну тут немає, там десь в золоті, я, по-моєму, бачив, сьогодні з'явилося. Ось. Бачите, всередині йдуть оці жетончики, експрес-жетони, за які ви, в принципі, і закриваєте донатний івентик. Ну там повинні бути ще вони в наборах, але, мабуть, можливо, в набори їх не додали, хто знає. Ну ось тут, наприклад, немає, не бачу. Поки тільки в золоті, але я думаю, що будуть і в наборах. Треба подивитися, я зараз цим не буду поки займатися. Для того, аби забрати за донат Тигермауса, вам потрібно буде скільки? Давайте подивимося, 375 жетонів. По-моєму, там всього треба трішки більше, якщо я не помиляюся, там, по-моєму, буде більше. Але показує, що... А, 300. 1200. Тому що це ж воно ж показує, що кожен треба відкривати. Бачите, дивіться. Тут 50, потім далі ми йдемо, відкриваємо. Тут 100. Потім, якщо ви сюди йдете, тут ще 150, тобто вже 250, тобто вже 300, там, щоб перший був 50. Коротше, і отак ви сумуєте, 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 і, по-моєму, це буде десь приблизно 1200 валюти. 1200 валюти – це десь 180 доларів. Тобто, якщо ви хочете забрати за донат, 180 доларів треба відлиснути, аби забрати Тигермауса. Якось так. Все, про це ми поговорили, про івентик ми поговорили. Давайте тоді, виходить, повідкриваємо конти на даний танк, попробуємо вибити Тигермауса, у мене його немає. І я, чесно, не розумію, що це ще за квиточки. Давайте їх купимо. 11 золота в мене є. І отримаємо щось незрозуміле. Не знаю, що то таке. Треба зробити скріна, до речі. Треба було зробити скріна раніше ще.
Так, ми їх отримали. В нас тепер є один жетон. Що він дає, не зрозуміло. Ми не знаємо. Поки що. Ну, а побачимо. Добре, дивіться, у мене 11к золота і 800 тисяч досвіду. Ми буквально по мінімуму будемо в це вмазуватися, аби не сильно, скажімо так, відос затягувати. Тому погнали. Чекайте, про івент я розповів, про конти я розповів. В принципі, про танк я вам Тигр Маус розповім після цього. Він буде після відкриття. Ну і в принципі, то й все, по-моєму. Добре, давайте ми відкриємо. А, от, забув, дивіться, для того, аби дійти до цих контів, вам треба зробити 3 перемоги. 3 перемоги. Я, до речі, ось набив, пограв і вам покажу, як це працює. Ось, дивіться. У мене ось перший бій був на КФПЗ. Я ось зробив, мені дали один жетон. Ось він. Один жетон. І ось у мене останній бій був на Вікерсі. Я тут взяв першу ступінь і мені дали 2 жетони. Ось так це працює. Все, показав, тепер можна йти відкривати. Треба зробити 3 перемоги, аби туди дійти. Що ми робимо? Просто натискаємо забрати, так точно. Забрати, так точно. І тут забрати, так точно. Туди не забираємо, щоб нам відкрити. Забрати. Все, ми відкрили, тепер ми можемо відкривати. Тепер ми можемо відкривати. Давайте ми спочатку за вільне відкриємо, потім за золото. 30 тисяч один контейнер вартує. Погнали. <clears throat> Один жетончик 200 золота. Прикольно, до речі. Це прикольно. Єдине, не подобається тільки, що кожен раз треба натискати. Типу, якщо дуже багато ресурсів, два жетончики переможні. Блін, прикольно, типу, вони на шляху дають можливість вам, ну, швидше пройти івент. Це класно. 5 жетонів! Анімований аватар у мене є. 5 жетонів дало. Нічого собі, це 5 боїв. На секундочку. 5 перемог. Сильно, це дуже сильно економить насправді. Два переможні жетони. Тобто це дуже прикольно. Тим, що ви дуже швидко пройдете івент. Тобто мені зараз не треба буде потім вмазуватися в ці перемоги, типу мені треба буде зробити менше, аби забрати бізона. І це класно. Це дійсно класно. Один жетон всього лиш 200 золота. Ну таке собі, щось не дуже йде насправді. Два жетони. Блін, ну там 5 жетонів. Бустери, до речі, дивіться, 5 бустерів золота і 5 бустерів бойового. Бустери золота, типу, це прикольно, але ж, типу, в кого їх дуже багато, типу, це. 5 жетонів знову. Бум! Танк випав. І отут вони зробили подлянку таку, знаєте, подляночку, щоби каже, о! Хотіли колекційку, а тримайте вам отак от. У мене він є.
В мене він є, отримав компенсацію, мабуть, скоріш за все. Давайте подивимося. Да, 450 тисяч срібла, компенсації, дуже прикольно. На що вони це роблять? Для того, аби отак от було. От ви отримали. І вам замість колекційчки якоїсь дали срібло. Отак от. Один. І в мене його не було, прикиньте, він у мене був проданий. Дуже прикольно. Два танки випало. Шостий, єдине, що, звісно, не подобається, що шостий рівень, але, типу, ну, най буде. У мене його немає. Ще один танк на майстра, по-моєму, якщо він у мене був. Вірніше, якщо в мене його не було. Один жетончик. Прикольно. 10 бустерів золота. Непогано, до речі. 200 золота сипануло по факту, але в бустерах один жетон. Тобто, якщо випадає 4 нагороди, це значить випадає щось цікаве. Щось цікаве. Бум. Їхать, 3 танка випало. 3. ЦС-52 ліс у мене є, типу, а, по-моєму, там дають замість компенсації, дають... Ні, тут в золоті. За вільний дають компенсу в золоті. А ось в золотих за контейнер. Ну, типу, а в золотих, якщо ви відкриваєте, дають контейнери. Це такий моментик. От дивіться, бачите, типу, зараз я вам покажу, дивіться моментик. Бачите, тут срібло золотом. Дивіться, йдемо в золотий. Показую в золотому. А тут? А тут теж золото. Почекайте, а де говорили, що... А, це з сортів, по-моєму. По-моєму, з яких сортів дають. А я думав, що тут компенс будуть давати. Ось. Ні, тут все є так. А чо хтось сказав, що конти дають ще раз? Чи це провтикав? Ну ладно, добре. Ну та й добре, якщо так. Ідемо далі відкривати. Слухайте, 3 танки отримали. Оу! Я не знаю, типу, потім його відкриє. А він одразу відкривається. 100 золота. Тут, до речі, збирається талісманом. І отам, походу, той сертифікат, який ми отримаємо за 10 відкриттів золотого, походу, дає конти. Ну, ми перевіримо це. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, слухайте, я за стільки вільного, ну, типу, наскільки собі швидко зекономив часу, типу, 28 перемог, дивіться. Типу, ну, прийшлось би мені це робити, а я зараз отак раз, раз, раз по вільному і все. І, типу, 20 боїв швидше зроблю. На 20, ну, типу, а це, вибачте, мене 2 години гри.
Тому дуже непогано те, що за вільний вони придумали. Прикольна тема. Та й взагалі сам івентик доволі, ну, здивували насправді. Здивували. Один щось перестало сипати. Ну, очевидно ж, типу. Так, залишилося, по-моєму, 6 контів, щось таке. І йдемо на золото відкривати. Шеврончика, до речі, по-моєму, мені так і не впало. А яким відсотком, до речі, танки падають? Я оце провтикав подивитися, бо не побачив. 0,36. Ну, слухайте, 0,36 і мені 3 рази випав такий відсоток. Ну, це потужно. 100 золота. Прикольно, що тут ще золото падає. Один. Угу. Пігнали. Один. Пігнали відкривати далі. 4. Та боже, знову анімований аватар. Та перестань. Все, вільного немає. Все злили. Йдемо до золота. До золотого, верніше. Це вже буде трішки цікавіше. Тут, по-моєму. А чого воно по одній валюті дає? 4 нагороди. Чого по одній? Мені здається, тут повинно давати більше. Хоча б мінімум 2 валюти, тому що ми за золото витрачаємо. Я, мабуть, якусь тисячу залишу, щоб за золото пройти, там конти повідкривати ще трішки. О, тут уже щось цікаве випаде. <laughs> Дякую велике. А що мені дали? Компенсу чи ні? Боже, 4 танки отримав. Ну, це багато. Да. Лям вільного. Ой, лям золота. Це лям срібла. Хотілось би. І те, і інше хотілось би. Ну, таке собі. Ай, боже, робот-компаньйон. Я хочу Тигермауса. Але я розумію, типу, що це, типу, нереально. Фон профіль, вітаємо в ретротопії. Ну, по-моєму, він у мене був. 6 контів. Ну, таке. Таке собі. 3 конта залишилося якраз. Ну, що я вам скажу? Ну, типу, прикольно, що танк випав, звісно. Але не той, що я хотів би. Дякую велике, знову даний танк. І компенсу дали. Угу. Прикольно.
Святковий сертифікат. А от з нього вже падають. Типу, Тигр Маус тут теж є. Відсоток, до речі, на Тигр Мауса 0,88 менший. Але контів дають золотих тут. Прикольно. Подивимося зараз, попробуємо. Так, добренько. Це ми закрили. 3 золота в нас ще залишилось. По факту 2 конти. Я, мабуть, золото трішки залишу. Підемо відкриємо серт. Отримаємо ще контів і їх відкриємо якраз. Давайте я скріна собі зроблю. І відкриваємо. Давай десяточку. О, тут ще жетон. Чекай. А, мені 3 конти. Воно, коротше, не дає танк. Ну, мені випало 3 конти. Це випав або 8 рівень, або 7. Прикольно. Далі. Та ви серйозно? Type 5 карі випав? Це з яких контів? Прикольно, дало компенсу. Я таки не зрозумів, як це працює, але ладно. Ну, не дало компенсу чи що? А, золотий фестивальний кон дало один. Коли мені. А, дало 3 ось. А, воно, коротше, показало, мені випала Type 5 карі, і виходить, що я відкрив ці 3 конти, і воно потім після цього показує, що, типу, що я вибив. Все, ну я тепер зрозумів. Шкода, шкода, ми не цей. Тигермауса, ну давайте заберемо за 100 золота. Тигермауса, на жаль, не забрали. Давайте ще один відкриємо. Дуже би хотілося, але, на жаль. Все. Ну і виходить, що все ми повідкривали. Шкода, звісно, але назбирали ми 58. Тобто це, ну, можна сказати, майже, та не майже, половина по факту. І тобто мені треба буде зробити, ну, тепер десь там перемог 30-40, типу. Ну, може 50, типу, якщо буду ступені брати, типу, може і менше. Не зрозуміло, для чого цей квиточок поки що. Ну і ладно. Ну, все виходить. Дякую за перегляд. До зустрічі.